Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. Сьогодні ми знову граємо у виживанні. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Привіт, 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 привіт. Ну, що сьогодні будемо робити, доню?
Е, робити сідло
Сідло для кого?
для лошадок.
Для лошадок? А для чого це?
Ну, там хтось писав, що приручить лошадок без е, яблук. Ну, я знаю, що можна, але це важко. Ну, добре, я спробую.
Тобто, друзі, дивіться, ми реально читаємо ваші коментарі, всі їх лайкаємо і всі враховуємо. Нам хтось е, порадив, що лошадку можна приручити не тільки за допомогою яблука, а ще й за, ну, за допомогою сідла. Тож ми сьогодні...
Ні, сідло не потрібно, щоб, щоб приручити.
А що, а для чого тоді сідло потрібно?
Ну, щоб кататися по лошадці.
Ну, а що це, вона не приручена буде?
Ну, вона буде приручена, але ми не зможемо її контролювати.
Ага, ось як воно все це. <laughs> Добре, друзі, нагадаю вам поставити нам вподобайку і підписатися на канал. І, друзі, будь ласка, напишіть нам якийсь коментар. Ми всі їх читаємо, вони для нас всі дуже-дуже важливі. А я нагадаю, минулого разу ми у виживанні пробували здобути мед, і так у нас нічого не вийшло, до речі. Можемо зараз бігати, подивитися, чи наповнились вони ті е, вулики, бо минулого разу ми просто бігали від вулика до вулика, перевіряли їх, але вони просто не були повні.
О, бачите, я наповнилась.
Наповнився?
Бачите, друзі?
О, то ми можемо здобути мед. Так, не забувайте, так? Спочатку треба багаття розпалити, щоб дим відлякував.
Є. Є. Є, є, є.
Вони так присплялись.
Я вже зробила його.
О, і все, і здобули мед.
Все.
Ура! Ми вперше у режимі виживання здобули мед.
Ура! Ту-туру-ту-туру-ту-ту-ту.
Ха-ха. У нас була серія минула, да?
Наша мрія.
Ми не могли, ми просто вони були не наповнені. А у нас же ще один вулик, да, десь був там з іншої сторони.
М, Так?
То ми всю серію туди-сюди бігали, бігали, <laughs> перевіряли. А ми ж квіточки посаджали, і вони реально поїли їх.
Так, я бачила тільки що.
Угу. І зробили більше меду. Оце в нас і вийшло.
Так.
Неждано, негадано, дивись, як у нас вийшло. Хотіла одне сьогодні показати, а вийшло зовсім інше. Ну, круто, круто.
Зараз я введу ось тут сідло і побачимо.
Угу.
Сідло.
А ось воно перше слово, що пишеться. А що воно... Ага, ага, підтормозило, мабуть, трошки.
Так.
Може, воно якось в Майнкрафті інакше називається?
Ні, сідло.
Сідло таке називається? Бо може...
Може, по-українськи, по-іншому якось.
Ні, ну понятно, що... Але ні, є таке слово. Просто, може, ще якесь слово є для цього.
Для, для сідла, може, якісь ще види бувають, і воно якось інакше називається. Якщо чесно, я в цій темі взагалі не бомбу.
Ну, так, а в нас хоча б є то, що мені потрібно. Так, вугілля куча.
А що це для сідля потрібно?
Ну, для сідла потрібно кожа.
Хто? Ага.
А може вона в мене в сундуку є? Ні, нема. А чому вона?
Шкіри у нас немає, виходить?
Так.
А де її здобути? У...
Ну, у коров. Я вже вбила.
Та ти ж тільки щойно вбивала, ніби.
Нема. Просто ось перевіряю, нема. Яким-то образом.
А-а-а.
О, з такого.
І що ти хочеш з ним робити, з стеклом?
Не знаю.
Зі склом?
Зараз просто переплавлю їжу. Мені ж потрібно її переплавити.
І що буде?
Ну, вона буде пожарною.
А, смажена їжа. Угу.
Та вона буде більше сити нам буде додавати.
Угу. Ситості, да? Додавати буде?
Ситості, так.
Я зрозуміла.
Так, виходимо. То тільки ти виходиш, треба щит брати. Мабуть, щоб мене так.
Ти вже боїшся з щитом? <laughs>
Ну, і він.
Так, друзі, у нас була така серія, де нас хто там кріпер взорвав, так?
Угу.
Просто ззаду підійшов, і ми його не почули навіть.
Нам тут на... нам там навіть писали це, а ми
Ну, я вже й казала, що при записі ми почули, але коли так грали, то не почули. І у нас дуже тихо грає зараз.
нам хоча б підписники розказали все.
Угу. Ти хочеш бити ще одну корівку?
Ну, так, я не знаю, що робити. Хоча б м'ясо буде м'ясо, да?
Ну, що є?
З'явилося!
Шкіра?
Спершу так з'явилася шкіра. Алілуя.
Ну, мабуть, корівки не кожен раз дають.
Мабуть. Просто колись я грала, вони чуть ли не з кожного разу. О!
Випадали, да?
В, волошка, мабуть. Бачите?
Так, і що, ти куди побігла? За лошадкою? За конячкою?
Ну, ось там були конячка, зараз я вам покажу. Ну, це дуже далеко я зараз.
Нас зараз ніч не застане раптом?
Ні, ще утро.
Ще рано. Отак далеко відходити, мені аж страшно, якщо чесно.
Так в мене є ускорення. Ось таке. У-ху-ху. Біжимо.
А де ти його взяла?
Ну, я не знаю, ось воно. Я...
Було в тебе.
Тут є кнопочка.
А, просто кнопочка. Я думала, що це щось там треба з'їсти.
Ні, я не знаю. Треба брати зілля ускорення, але це таким при...
А,
Треба в ад ходити. Лошадка.
в пекло ходити?
Ну.
О, у нас тут озерце є.
Бачите, лошадка? О, є.
О, тепер є, да, шкіра. Так.
Зараз треба мені повідець взяти.
Та тут все треба крафтити, звісно, це не так легко, як у креативі.
О, ось шкіра.
То це треба продумувати.
Ось бачите лошадки? Ну вони маленькі, на них не можна поки що сісти.
А, це треба тільки на дорослих.
Що якийсь щось вчивка какая-то. Вчивочка.
Чівочка, боже, такі слова у вас. Молодь.
Так, а, а відкуди я йшла, я забула. А, ось туди.
Так що, не, не, вийд-, не вийшло? Конячки маленькі дуже, чи що?
Так, треба дорослу конячку.
М-м, коротше, та, твоя ідея не спрацювала, так?
Ну, в мене навіть сідла не, не, нема. Я думала, що прив'язати її за собою
Ну добре, що треба мати, щоб сідло мати?
шкіру.
Так тут ж є шкіри, мало?
Одна, треба ще скрафтити, вона ж не з одної.
Скільки шкір треба? Ну ти можеш мені нормально сказати?
Я не знаю скільки.
Тю. Добре, давай тоді підемо
Я просто ні, ні, ніколи не приручала лошадок, я їх просто не бачила. Ну, і не попадалися вони мене.
у диких. Е, давай тоді ще збігаємо у інший вулик і, може, справді там зберемо мед.
Ну, давайте вже зараз тільки. Так, сідло. Добре, може зараз я його веду? Сідло.
Ну, там же ж можна буде побачити, да, що треба для сідла.
Так.
Воно, може, якось інакше називається.
Мабуть. Давайте я просто ось так от, ось так буду бігати.
Я просто в, в, в цьому взагалі не шарю, там з конями все, що зв'язано. Просто є сідло, може, а є ще щось, якась назва інша. Тому воно... Ми не знаємо.
Друзі, якщо ви знаєте, де знайти сідло, просто я то... Або як воно називається, може якось по-другому, по-іншому, то напишіть.
Якось, може так, може по-іншому. То це треба, може, взагалі про конячок окремо зняти серію.
Так.
У розділ, що це за но, муп, моп, <laughs> нуп, моп.
Ну, ну, <laughs>
<laughs> Що, нуп, моп. Коняки, що це за моб, і там дуже-дуже детально розібрати всі ці моменти, і будемо знати, і ти, і друзі, наші глядачі будуть всі знати, що це таке. Давай так зробимо, відкладемо. Окей, давай тоді підемо, подивимось на ще один вулик.
Зараз я подивлюся ніч. Скоро буде або ні.
Ми встигнемо?
Ну, скоро буде ніч.
Ми не встигнемо?
Може, не будемо бігати?
Давай спробуємо.
Там... Та ну ні, це далеко. Я ж можу розкинути.
Давай ризикнемо.
Та тут вже ніч.
Ну, не цікаво тоді буде. Якщо я взагалі всього боюсь. Що, він дуже далеко той вулик?
Ну, далекувато. Там такий обривчик.
Просто глянемо давай. Давай просто глянемо.
Добре, я за... зараз далеко гляну.
Може, він ще й не повний.
Нема. Нема, нема. Я...
Що, звідси тобі видно?
Ну, ось чудненьке.
Ну, я нічого не бачу.
Нема. Ну, ти не бачиш, а вже ніч.
Ну, що ти така боязлива?
Ну, вже ніч, вибач, ну, там нічого нема.
Добре, друзі, ставте, будь ласка, нам вподобайку, напишіть, будь ласка, в коментарях нам е, якісь свої, е, свою думку з приводу всього того, що у нас сьогодні відбувалося. Ви були на каналі Бджілок, з вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.